Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режимчик, де ми будемо, походу, щось доволі таки цікаве робити. У нас відкривається ящик, і, скоріш за все, на нас будуть працювати брейнроти. Ну, будуть реально на нас працювати. Давай відкриємо. Опа, кейса. Нам випадає якийсь брейнрот. Тріпітропі мені випав, який дає 90 баксів в секунду, і ми можемо його поставити. Він реально працює тут! Обалдеть. Так, давай купляти сразу кейси нормально, тому що що мені толку з цього basic кейса, я би купив би сразу чіткі. Потім ми можемо тут щось прокачати. Ага, 50 тисяч. Rare закритий. Тут далі вообще все жорстко. А ну, хорошо. Давай я тебе відкриваю. Поки що куплю ще оцього кейса. Тун-тун-тун сахур мені випав. Опа. Хорошо, цього ми теж йдемо на роботу ставити. Все, хай працює. Він трошки більше за 3 пітропі заробляє, но теж нормально. Так, давай сразу відкривати. Ми можемо ще один слот за 500 тисяч купити, щоб у нас, походу, дві конвейерні ленти були. Або просто, щоб у нас тут ще один слот був, щоб відкривалось. Хорошо, давай я сразу куплю тебе. І у мене є шимпанзіні банані. Питань нема. Давай все підбирати. Вони збирають нормально бабла. Це дуже добре. Отут ми будемо і прокачуватись. Щас ми будемо мега крутими. У нас перший залізний кейс. Давай думати. Опа! Подхоспот. Я вообще не знаю, хто це такий, но він фармить прям йо-майо. Давай його теж поставимо і будемо збирати купу котлет. Купу просто котлет. У мене вже 14 тисяч. Давай хороші якісь кейси мені, старина. Тому що я вже якось і багато, як я поняв, маю. Так, давай я все оце буду прокачуватись. Тут ж маю прокачати за 100 тисяч, але в мене поки нема таких сум. Так що ви вибачайте, поки в мене стільки немає. Давай я просто все закуплюсь, а там щось хороше буде, то я його просто куплю та й все. Так, давай пооткриваємо кейси. Подивимося, що мені повипадає. Так, Бонека Амбалапо, гангстер, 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 я понял. Нормальні чели мені понападували. Давай сразу все отаком. 450 один, кстати, качається. Фармить один 450, 105, 105. Давай їх всі понаставляємо. Хай у мене їх буде багато. Я просто буду ходити збирати бабосики. Вони ж реально їх фармлять. І реально дуже непогано. Так, 2500. Оцього ми купимо, навірно, кейса. Я б вже, звісно, хотів би відкривати крутіші, але в мене поки що нема бабла на них. Тому що поробиш? Тун-тун Сахур, ще 3 пітропі один. Ну це такі собі чели, вони мені не сильно надо. 3 пітропі, Тун-тун Сахур, можливо, щось крутіше випаде. О, бурбур патапімо, це хорошо, 400 баксів. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Беремо і ставимо сюди. Все чотенько. У мене по факту тепер капусти просто тонна. Ми можемо даже щось прокачати. Ми можемо прокачати оцю штуку в Uncommon. Нові кейси в мене появилися. Тепер у мене, як я розумію, виїжджають залізні і ще один фіолетовий може випасти. Я тепер розумію, у мене, походу, залізних буде набагато більше. Скоріш за все, що в нас є в шопі? Epic Brainrot і 5 мільйонів бабла. Коротше, ще купа всього, ні. Так, ну поки кейси залізні падають. Ось, ось, новий кейс. 20 тисяч купляю, ставлю. Ну він все одно бистренько відкривається, 20 секунд. Це ой-ой-ой, мега кейс. Купляю. Ти скільки відкривається? 32 секунди. Steel кейс. Ну це самий, типа, дешевий з цих усіх. Ну давай я теж куплю. Подивимося, що там буде. Давай зберемо бабла, пацани. По 20 тисяч уже дуже в когось лежить. У мене тут реально. Я можу апгрейд крейти купити. Давай пооткриваємо. Я все одно всі хочу поміняти, так що я буду, в принципі, цим займатися. Бр-бр патапім, це хорошо. Так, все, хорошо, чотенько. Тебе ми теж відкриваємо. Ще цей буде. А ну. Так, Бонека Амбалабу 450 баксів в секунду. Мега кейс. Менеджер. Дає бабла. Менеджер бабла дає, Джуніор. А де тебе? Де тебе поставити? Менеджер? А, він десь ставиться просто. А, він ставиться до чела. Все, я поняв, я поняв. Так, хорошо, ми ставимо сюди оцього. Бонека Амбалабу. Ставимо тим менеджера. Все. Так, сюди ставимо Бербур Патапіма. Хорошо. І по ідеї все хорошо. Так, купити би цього кейса. Без нього менеджер може випасти. Менеджер — це хороша вещь. Так, відкриваємо. Давай, давай, давай. Гангста Форгеріто, тралел, тралала, Гангста Форгеріто. Ні, тралел, тралала, хорош, хорош. 550 дає. Кого ми поміняємо? Оцього ми поміняємо. Отако, супер. Я ще поки не розібрався, куди їх продавати. Я реально ще не розібрався, куди їх продавати. Давай я прокачаю цю тему. Опа. Так, покладіть кейс. Хорошо. Візьмемо оцей, купимо. За 12 тисяч і положимо сюди. Все, ага, у мене є 38% на те, щоб прокачати його, і 62% на те, що він поламається. Ну, давай попробуємо. Опа. А ну. Поламався. Ну, ладно. Давай ще один засун. 30%. Давай. Що ж барахлить машина? Ні, ладно, остання спроба з мега кейсом. Просто. Тобі ще крутішого кейса засунули. 10%. Ну ладно, давай. Поламався. Все поламалось. Ладно. Давай зберемо бабла. Бабла треба зібрати, бо там поїхали нові кейси. Купили. Все хорошо. У мене нубські чели. Куди їх діти? А, у мене є кнопка Sell. Sell all brain rots. Все. А що мені так багато бабла дало? Robux Shop і Reliquia Shop. А, більше, щоб заробляти, я поняв. Home. Ні, все, хух, брейнроти у мене на місці. Так, мега кейси. У мене мега кейсів вже реально багато. Давай я постараюсь, щоб мені щось толкове випало. О, Лот Лео X2,8 менеджер. Хто мені дає прям багато? 450. 550, ось тралала, тралала. Тобі ставим 1500 сразу ставиш. Обалдеть. Так, ну у мене вже кейси прям бодрі йдуть. Давай, напевно. Я би, звісно, попробував би. Я хочу попробувати тебе прокачати. Я дуже хочу тебе прокачати. Давай, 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 давай. Диви, ламається гамнів. Ну, що поробиш? Давай пооткриваємо мега кейси. У мене спіни є, кстати. Ліліла, ріла, 450. Ну, коротше, такі чоли. Давай покрутимо спінчик. Що у нас тут? 250 тисяч. Хорошо. Хорошо. 420, 450. Кого б такого поміняти? Тебе поміняємо. Тепер ти 450 валиш. І тебе поміняємо. Опа. Все, хорошо. Тебе відкриваємо. І давай оцю штуку відкриємо. Rare. Лямчика ж. Дикий брейнрот випав за 2,5 тисячі дає. Вау, Сюди ставимо. Ні, пожди, де мій крутий? Ось мій крутий чел. Тут міняємо. 7 тисяч секунду дає. А, тралала, тралала, ставимо сюди. Тепер 880. А цей дає 450, я можу поміняти, ну, будь-кого в цілому. Бурбур патапімо поміняю, щоб особо не паритися. Що мені по факту треба? У мене є лям, у мене є лям. Апгрейд машина мені каже, типа, щось, типа, засунь туди, чел. Ти мені ще ні одного кейса не заапгрейдив, так що я даже з тобою дружити не хочу. Я купляю rare штучку, у мене нові кейси зараз поїдуть. Нові кейси. Кейси виглядають як? Червоний такий і далі вообще інші, так що я, по ідеї, їх замітю. Окей, у мене якась мутація пішла, може, в мене кейси будуть прокачуватись, ні? Давай я просто одного куплю. Чисто провірити. А, у мене відсоток великий дуже став. У мене став дуже великий відсоток, але у мене все одно все по 250 тисяч кейс. Обсідіан, боже, біжи бистріше. Давай. 37%, будь ласка. Та ні, ну скільки можна? 1,7 мільйона. 700 тисяч. Ні, в мене вообще нема таких грошей. Хоча, кстати, 700 тисяч може набереться. Ні, нема, нема, нема. 700 тисяч. Є 700 тисяч. Дві які кейси пішли. Він 725, мені не хватає. А, ладно. Ні. Надо було, я би встиг, я би встиг. А, ладно, нема бабла, все слив, все слив, просто все. Який же я лопух. 1,7 мільйона надо. Мені надо кейси, у мене був кейс. Relic Shop Restock. Окей, так, Obsidian кейс, я тебе ставлю. Мені надо хоч щось. І тебе я. А тебе я засунув в цю машину, бо в мене є ще 30 секунд. 30%. Будь ласка, будь ласка. О, до! Прокачався до гіперного. Він, коротше, на один level просто прокачується, я поняв. Він відкривається, блін, чуть більше хвилини, це багато. Ладно, давай це хоча б по 250 тисяч я попробую покупляти. Давай хоч ще одного попробуємо. Так, я тут можу один слот за півмільйона купити, тут один слот 10 мільйонів. Так, золотий unlock за лям. Ну, коротше, я вже багато що зможу купляти. Мені головне нових брейнротів. Бо в мене цей 2,5 тисячі дає. Якщо я знайду більшого, то я поставлю туди більшого. О, 2,5, та-та-та сахур. Так, ми тебе ставимо сюди, по любасу. Блін, ну тут далі поки жирно, поки жирно, поки в мене нема стільки бабла. Хоча оце ось вже дає багато, та-та-та сахур. Він реально сипе бабла. Ну, півляма є, давай хоча б тебе поставимо. Я на оцей золотий ще кейс ставлю дуже великі надії. Скоріш за все, мені звідти щось толкове випаде. О, менеджер. Кстати, тільки хотів сказати за менеджера, я би хотів, щоб в мене був менеджер. Ей, тобі поставимо. Ну, я так-то везде їх треба буде поставити. А ну, опа. Давай щось круте. Ти ж вообще крепкий, пацан. Ти можеш щось таке дати дике. Блін, 2К в секунду, мало даємо. Ну, що поробиш? Бурбур патапімо поміняю. І що я по факту можу зробити? Мені по факту треба тупо зібрати бабла. У мене вообще, ну, супер галімі брейнроти поки що. Супер галімі. До мене клієнти ходять, це дуже хорошо. У мене брейнроти збирають мені бабла. У мене армія брейнротів, так сказати. Давай оцей кейс купимо. Коротше, я злудився на оцій темі, сюди не треба йти. Оцей апгрейдер, там безтолкова тема. Так, блюберіні, октопусіні. Ну, таке, типу. Поміняти якогось чела то можна. Тебе поміняти можна. 450. Ну, більше нікого й не поміняю. А, ну на тебе можу поміняти. Отако. Менеджерів у мене більше нема. Цього кейса я купити не можу. Мені треба збирати бабки. А, я можу в sell піти, чу. Я можу продати брейнроті. 206 тисяч. Оце хорошо. Так, наступний, кстати, епічний. 25 мультів. Обалдеть. Там, походу, геть бабла буде багато. Тільки бачу, вже довше ти прокачуєшся по факту. Уже прям реально довше. Кейс довго відкривається вже. Конвейер можна А, це одною кнопкою його просто відкривати можна. Блін, лям 700, ну у мене нема стільки грошей. Давай відкриємо. Побігли сразу збирати баб. <gasps> Менеджер на 3х9. Ой, дуже хорош. Так, і тебе купляємо. Мені не хватило? У мене ж лям 700. Капець. Ладно, купимо тебе. Так, менеджер 3х9. Тут 1,6 менеджер, тут 2,8. Я сюди ставлю цього менеджера, міняю його. Ну і сюди докину менеджера. Цей 7 тисяч дає, а цей скільки дає? 9,7. Цей вообще хорош. Так, ну у мене опять лям 700. Не хватає. А що? Він трохи більше стоїть, ніж лям 700. У мене вже лям 800. Дай мені кейс. Все, супер. Да, довгенько вони відкриваються. Ну що поробиш? Що поробиш? Нічого поки не зробиш. Так, Gold Unlock це на 1 мільйон. У мене поки стільки бабла нема. Мені поки би хоча б кейси скупляти. Мені їх реально багато надо. Бо я якщо, ну, багато кейсів куплю, то в мене все типу кайф. Тако. Бо мені треба брейнротів прокачати, у мене не так їх багато. У мене вообще нубські, чесно кажучи. О, 17 тисяч секунд, диви, який дало. Сюди ставлю. 66 тисяч дає. І цього сюди ставлю. 4К. Це у нас 580. Ми міняємо його з оцим. Хорошо. Хорошо. Вообще поки що хорошо. Оце мені випав чел. Оце випав. 66 секунду. Його тільки можна отако відкривати і бігти купляти золотий. Встиг купити. Хорошо. Так, я вже зможу золоті скоро купляти постійно. Хе-хе-хе, бо бабла помаленько приходить. Ну прикинь, це один тільки сіки дає. Просто капець, як він дає бабло. 132 тисячі, 198, 265, бам. Так, золотий відкриваю. Так, менеджер 2,8, чітко. Так, тут менеджер 3,9, 2,8. Бомбомбіні Гузіні випав. Ой-ой-ой, 12 тисяч дає. О, міняємо. Так, ще один менеджер на 2,8. Сюди поставлю його і сюди цього закину чела. 7К тепер хорошо. Мене диви, у мене 4 мульта. Давай gold купимо. Опа. Мутаційний шанс 3%. Triggers через 5 секунд. Щось там, походу, буде. Не знаю, що тут, коротше, робиться, но я цього. А, це вони, коротше, золоті можуть випадати. Ну я і так кейсів багато купив. Так що поки що в мене все окей. Тепер я розумію, на що ще слоти. Менеджер ще один 2,8, це дуже супер. А тут у мене менеджер 1,6, міняємо його на 2,8. Куди ми менеджера ще дамо? Сюди? Давай дамо. Давай зберемо бабла. Так у мене все хорошо, грошей купа. Все, по грошам проблем нема. Купляємо слот, даже два. Все, слоти взяли. Наступний 50 лямів, це дуже багато. Так, ну оцю машину я даже не знаю. Вона, типу, мені радить її купити, мені радить її використовувати, но вона така, типу, знаєш, трошки, трошки чорт його знає. Ну давай зараз провіримо. Таким макаром. Тебе сюди, а це ось попробуємо прокачати. Давай, 30%. Погнали. Опа! Хорошо, забираємо. Все, диви, у мене все в золотих просто. Як у мене все супер. У мене все кайф. Так, 15 тисяч, 12 тисяч. Боже, що за чоли мені даються? Так. 15 тисяч, кажеш, да. Так, 2,8 менеджер. Сюди ставимо тебе. Потім тут 1,6 менеджер, тут 2,8, 1,6, 2,8. Тебе сюди поставимо. Хорошо. Тебе ми сюди закинемо. Ти 2К, чел. Ставимо тебе сюди. Тут ще 2,5 тисяч, ставимо тебе сюди. Вообще надо було сюди поставити, ну ладно, байдуже. Так, купляємо ще кейси.
Кейси надо. Откриваю. О, ще 15 тисяч, чел. Що ми 1.6 менеджер, 1.6. Давай цього поміняємо. Хорошо, 24 тисячі. Дуже супер, дуже супер поки що йде. Ти бачиш, скільки має мільйонів уже? 2, 2. Блін, вообще галімі повипадали, чуєш? По 2 тисячі. О, 15. Ну, це хоч 15, це хоч бабла трохи дасть. Це хоч 15 тисяч. Коротше, я поняв ще прикол. Ми перед тим, як купити оцю тему, ось, epic. 25 мільйонів. Я вже дуже скоро на ню назбираю. Перед тим, як її купити, я зберу ще золотих кейсів. Оце я їх зря поставив, насправді. Давай на sell. Давай продамо мені брейнротів. Ще на лямчик. І реліквії я би подивився. 4-5 мільйона кеш, 10%. Я не можу купити її. Капець, не можу купити, ти поняв? Можливо, я щось не купив, не поставив. А, можливо, ось тут для реліквії, типу, надо така штука. Блін. О, купив, хорошо. Все, він у мене є цей кейс. Я його не буду ставити. Мені його вже можна не ставити просто. О, хорошо, 17 тисяч. Це, кстати, як я розумію, самий крутий, який тільки можна вибити. А, так, ну і тебе міняємо. І все, у мене всі просто виставлені, як мають бути виставлені. Просто поки що, якщо я оцей кейс засуну сюди, в машину, поняв? То бачиш, він 10% тільки. Бо в мене наступний конвейер не прокачаний. Як тільки в мене наступний конвейер прокачається, то це все. Бомбомбіні гусіні. 12 тисяч. Ну, у мене вже все. А, ні, не все. У мене ще один ось не поміняний. Странно, що я його не поміняв. Надо було поміняти. Так, ну у мене вже всі нові, всі в офісах, всі все круто. Чогось їдуть тільки кейси галімі. Оце странно, чого вони галімі їздять. Ну, що поробиш? Збираємо гроші. Мені до 25 мільйонів, у мене є ці 25 мільйонів. Я просто хотів би ще хоча б один або два отаких золотих кейсів. Отако, да. Я можу оцей шанс прокачати. 6% тепер для мутації і 25 мільйонів. Я прокачую. І ті кейси зараз дуже дорогі будуть виїжджати. Дуже дорогі. І в мене 46% уже. Ти поняв? Опа! Забрали. Потім давай ще. Бем, поїхав. Диви, по 7 мільйонів кейс. Оце 1,7 мільйона, а я за 7 мільйонів купив. Так, оцей ми тебе теж прокачуємо. А ці ставимо. Обалдеть, вони довго відкриваються, чуєш? Оцей, кстати, один поламався. 16 мільйонів за кейс. 157 мільйонів за кейс там було. Обалдеть, ні, народ, це ми вже зможемо далі прокачувати стільки, якщо в нас все буде дуже все, слава Богу. А поки що я купляю ще отакий. І це все, що я можу зробити. 157 лямів. Да, на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки і, можливо, ми запишемо продовження. Всім пока-пока.